Привіт, друзяки. Хочу виразити вам велику вдячність за вашу активність, за те, що ви дослухались до мого прохання про активність на моєму каналі, про те, що росіяни за нього взялись і що хочуть його знищити, забанити, все таке інше. Завдяки вам, по-перше, я не тільки відбив тих підписників, які злетіли, а ще й плюс наш з вами каналчик добавив у підписниках. Плюс ми з вами підняли перегляди. Я вам за це дуже вдячний. Так тримати. Ну і так, скажу вам трішечки наперед. Ми з вами поїдемо в невелику подорож до столиці України, до Києва. Так що. Привіт, друзяки! З'явився в мене один день вихідного. Я приїхав до столиці. Зараз вам трішечки продемонструю ту техніку руснявих, яка стоїть тут в столиці. Так, багато хто бачив. Ну, так, щоб ви ще раз і побачили. Це ця техніка, яка була під Бучею, під Ірпенем набита. Ну, звісно, тут її одиниці, але сам факт, що цих кадрів в мене не було. З'явився час, тому зараз швиденько пробіжусь. Ось їхнє В. Ось їхнє за 3 дня до Києва.
Виставка спаленої техніки.
Десь приблизно ось так це все виглядає. Отак от вони хотіли наш Київ за 3 дні. Тварини. Ну, тепер їхня техніка спаляна стоїть. Не вдалося хлоп'ятам за 3 дня взяти Київ. І не вдасться. Не за три, ніколи не вдасться. Ось ракети, які прилітають на Київ. Так от вони виглядають. Ось їхні танки стоять спалені. Ну що, хлопці, як там? За 3 дня до Києва. Змогли, не змогли?
Мангали їхні наварені, які також не спасають ні від чого. Це для тих, хто там наварює мангал і думає, що він спасе. Ні хрена не спасе. Отак от річ. Ну, звісно, що тут їх одиниці стоять. Все інше переплавив на металолом. Зараз покажу вам всередині, як вона виглядає. Отак от ви, русняві, горітимете. Ось так ви вигорите всі. Всі ці тварини, які прийшли на нашу землю. Зараз танчик всередині вам покажу. Ось так ось, русняві. Всі згорите на українській землі. Так, друзяки, повернемо. Ми з вами почали про дещо забувати. А про це забувати не можна. Ми з вами почали дещо фотографувати, знімати на відео, те, що знімати, фотографувати і виставляти в соціальні мережі не можна. Але вже там, де менше людей, де я менш увагу на себе зосереджую, бо тут зараз на мене всі дивляться, я по формі тут один. Так, друзяки, цю інформацію, яку я вам зараз розповім, прошу максимально поширити. Оце ось та інформація, яка буде корисна, це те, про що ми з вами стали забувати, а дехто зовсім забув. Тому ось цю інформацію прошу прокоментувати, прошу поставити лайк і прошу максимально поширити по всіх своїх соціальних мережах, друзях і все таке інше. Ось, ну, я думаю, те, що я вам зараз скажу, ви самі зрозумієте, що це є важливо. То про що ми з вами стали забувати? Дивіться, будь ласка, не робіть фото та відео колон військової техніки. Навіть якщо їх там 3-5, все одно не потрібно. Не розповсюджуйте це фото та відео в соціальних мережах. Не робіть фото та відео хлопців, які переміщаються з точки А в точку Б. Чи, можливо, вони десь там стали на відпочинок в лісі чи в полі. Неважливо, тому що ви видасте їхню локацію.
Також, друзяки, не потрібно робити фото та відео і розміщати в соціальних мережах рух залізницею, то, як перевозиться військова техніка залізницею. Цього також робити не можна. О, це по-перше. По-друге, будь ласка, <clears throat> чому я згадав про це саме в Києві? Вирвався на один день в Київ. Я це місто більш-менш добре знаю, так як я тут навчався в Київському політесі. Дивіться, на Z-пабліку побачив відео з Києва, як працює київське ППО. Ну, взагалі, як працює ППО. Ну, відео там, типа, що наше ППО справилось і таке інше. Цим відео користується наш ворог. По місцю, звідкиля вилітають ракети ППО, звідкиля збиваються шахеди. Можна вирахувати приблизне місце, де ППО знаходиться, де працюють хлопці. І <clears throat> тим самим ми наражаємо на небезпеку саме місто. Наражаємо, я зараз говорю не тільки про Київ, я про всі міста України. Наражаємо на небезпеку хлопців, які там працюють. Повірте, повірте, ворог цим користається. Ворог цю всю інформацію аналізує, і потім йому буде легше вразити наші міста. Не знімайте, будь ласка, будинки, споруди, в які влучили москальські ракети, тому що також можна буде по уламкам ракет вирахувати, що це за ракета. Особливо, якщо там десь на фото або на відео попаде номер цієї ракети або номер цього шахеду. І потім буде зрозуміло, по якому маршруту його пустили. О, і де, можливо, десь там в обороні є якийсь ну, нюанс, так би мовити. Зараз українське військо йде в наступ. Ми будемо відбивати нашу рідну неньку Україну у ворога. А ось цією інформацією буде користатись наш ворог. Тому давайте не дамо ворогу шансу, не дамо ворогу жодної краплини інформації. Ось дивіться, я коли відео знімаю, то, ну, я десь там з-під пеньочка, десь з окопчика на Херсонщині, якщо я там і знімав, то в полі, в лісі. Не потрібно знімати будівлі, споруди, тому що на ній, ну, по-перше, її дуже легко вирахувати, по-друге, ви можете, того не бажаючи, зняти адрес. Там табличка з адресою і все.
Давайте будемо дотримуватись цієї інформаційної гігієни. І якщо ви таке відео побачите <clears throat> десь в соціальних мережах, будь ласка, напишіть в соціальній мережі, чи можливо, напишіть автору, щоб він це відео, це фото видалив. Аргументуйте це тим, що ворог може цим всім скористатися. Ось так ось, друзяки, це така інформація, тому давайте ми з вами будемо більш безпечніші. Давайте ми з вами будемо пам'ятати про те, чого робити не можна. Друзяки, дякую. Піду вип'ю київського чайочку разом з вами. Нарешті в мене з'явилась за 15 місяців в мене з'явилась хвилина спокійно випити чаю. Але я чай п'ю не сам, п'ю не сам, я чай п'ю з нею. Це моя дружина. Покаже обличчя чи ні? Ні. Обличчя не бажає показувати, але в реального копа є рідна людина і є синочок. Ну, на жаль, ми його з собою не взяли, бо ми пішечки, а пішечки було б дуже тяжко йому.